Я знаю, що такий закон вводиться, але я не представляю, як то вони такий закон можуть ввести. М, Бо якщо, наприклад, патент двісті доларів, це так вважати, тільки один патент, плюс е, пенсійний фонд треба буде додавати гроші, там тридцять відсотків чи скільки там місце, це все. Це я не знаю, це люди вводять закони і не знають, що, от, наприклад, двісті доларів, я не маю таких грошей. І, да, і, наприклад, е, більша частина нашого базару не має такі гроші. І, наприклад, вони можуть нам дати роботу. От ми підемо з цього базара, не будемо тут торгувати. Вони зможуть нам дати роботу так, от, щоб можна було працювати і не стояти тут на базарі.
Якщо вводять цей налог, значить, що виходить, хто останеться на базарі? Хто не уйде з базару в зв'язку з цим, останеться на базарі, значить, подимуться ціни. Ну, ціни подимуться, і так народ нічого не може купити, тому що зарплати немає, немає роботи, заводи стоять і так далі. Якщо ціни подимуться, то взагалі народ не зможе нічого купити. Я не розумію, як вони можуть вводити такий налог. Це ж і нам роботи не дадуть, якщо ми уйдемо з базару. Ми так хоч сім'ю прокормлюємо.
Хто ж так робить? Я не знаю, для чого, куди вони дивляться. І не, не скажу. Це то просто непонятна історія.
Не можемо грати, бо поорали, оставили трохи. І що це за поле?
І щоб, щоб вони виорали.
Ми маємо ходити до, аж до філармонії пішком там ходити, і, або на Дубинську туди ходити.
А він хоче ту футбольну площадку, значить, зробити, щоб це було краще. Але в нього краще не виходить, бо він природу руйнує. А з природою треба обережно.
Коли починаються дощі, то ми вже просто боїмося, тому що ста- треба ставити с- таке, кі- таку кількість відер і мисок, що просто ужас. Як пройдуть дощі, знов починаємо щось затирати, а знов дощі починаються, знов те саме, знов облітає е, потолок, по- о- облітає та штукатурка, і все на світі таке ото. Дуже тяжко в такому будинку жити.
Та скільки вже смалиш, смалиш, і медикамента треба купити, і за квартиру треба заплатити. Трохи не хватає грошей, бо все дорого.
Ми починали цю роботу із колядок. Вирішили, що пройтись по всьому під'їзду, по всіх жильцях і поколядувати. Зібрали цю суму і вклали в ремонт.
Ми їм допомогли бетоном, матеріалами, робочою силою і іншим. От, і закінчили ремонт спільними зусиллями. Фактично роботи проводили ми.
Працівники ЖЕКу не завжди відкликалися на наші пропозиції, на наші запроси не завжди відкликалися. Тому, значить, Важко нам приходилося е, д- е, значить, в тому плані, що треба було самому більше роботи працю... е, виконувати с- роботи. Ну і в по- в тому плані ми, значить, всі переконалися, що допомога е, саме краще працювати е, своїми силами, тому що то більш ефективно і більш надійно.
Своєю роботою ми дуже задоволені, але запросивши одне з підприємств, щоб нам допомогли озеленити територію прибудинкову, і заплативши, звичайно, е, гроші немаленькі, це приблизно п'ятсот гривень, і я думаю, що не відповідає е, якість роботи коштам, які ми затратили.
Цю стіну построїли буквально перед здачею цього будинку. Хоча, ну, коли ми купляли цю квартиру, вона повинна була, зовсім не було цього будинку по проекту. І коли вже перед, буквально перед здачею цього будинку, ми побачили, що починають рити котловани, і просто вони сказали, ну, це вже з'явилось по проекту. І ця територія була повинна належати нам, ну, нашому будинку. І просто ми дуже, дуже недовольні. Тим.
Цей е, магазин е, взяли до нашого будинку, придвинули. Е, Це ми рахуємо, що побудовано на нашій прибудинковій території. Е, Нема нормального виїзду ні для мусорки, ні для пожарної машини. О, Хотіли, значить, під нашим будинком, значить, е, провести якісь е, кабеля, якісь там, значить, тепломережі, що там хочуть вести, не знаємо, але вони били наш фундамент. А цього ж не можна без нашого дозволу. Люди платили великі гроші за квартири. Чому вони повинні хазяйнувати в наших підвалах і бити наші фундаменти? Ми рахуємо, що це повинно бути тільки з нашої згоди.
Згідно забудови сорокового Г мікрорайону, магазин мав бути в цьому прибудований біля будинку висотою в три поверхи. Але ми для того, щоб було краще жителям, зняли один, два поверхи, і на сьогоднішній день збудований магазин одноповерховий.
І коли почалось будівництво, ніяких претензій людей, коли йшло будівництво і магазину, і будинку ще, претензій ніхто не висловлювався. Коли ми будинок здали достроково, мали здавати в червні місяці, здали в квітні, і тоді почалось висловлювання проти будівництва цього магазину. Зараз ми дійшли до того, що треба ввести інженерні мережі. Проектом передбачено, що запітка всіх енергомереж, значить вода, газ і електропостачання йде від мереж будинку, оскільки на сам будинок всі мережі закладені з урахуванням цього магазину.
Сьогодні було зловлено дві машини, які належали представнику, в смислі фірмам Луцькому автозаводі і С П ДЗОВ М Д Ф. Керівники їх повідомлені. Одного керівника ми прийняли до, притягнули вже до адмінвідповідальності.
Просто щось мені не подобається там в таборі.
А ти була хоч раз там? І як, е, то- які в тебе тоді враження були?
Враження були, що мені там не сподобалось і дуже незручно було.
Я того року був в таборі «Спутник», мене туди відправила мама, бо я себе погано вів. <laughs> Ну, не дуже погано.
Як тобі там сподобалося?
Да. Там Світязь, да.
Мене хресна мама записала на цей рік в Луцький табор, який розташований на озері Пісочному. Там будуть кормити, казали, що добре. Там будуть шашки, шахмати і нарди.
Взяв зашморг і закинув йому на шию. Далі конкретно нічого не пам'ятаю. Вже тільки пам'ятаю, як ми ховали тіло, бо не знали, куди подіти.
Не люблю, що коли обіжають жінок. Я трошки переборщив був, хотів налякати.
За даний вид злочину від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Нас потикають на те, що в нас низька заробітна плата. Але дозвольте, ми на одного працівника вирубуємо, рубаємо, наприклад, двісті тридцять кубов лісу, розумієте, деревини. Державні рубають сімсот вісімдесят. У нас зарплата півтори тисячі, в їх дві вісімдесят. Ну, зараз вже в цьому дві двісті. Ми, вони рубають три рази більше, не виходить математика. Розумієте? Значить, повинно бути десь до п'яти тисяч заробітної плати. Нонсенс. Зараз йде до монополізації. Ми знаємо, до чого. Це приведе до агресивності, до агресивного середовища, до звернення і приватного бізнесу, тому що і, і до повного беззаконня.
Це валилося, я приходила, хоч казала, зробіть, зробіть, зробіть. Нам вже казали, давайте ви робіть, ми вже матеріалом поможемо, але літом. Ну добре. Справа в тому, що ми якраз поїхали на море, ми їдемо в поїзді туди на море, дзвінок, у вас стіна завалилася. Там бабушка жила колись. Вона спала під тою стіною. І що вони встигли забрати її, що вона встигла піднятися, і коли вона забирала вже цей ліжко своє, там вона допомагала, то їй на руку впало, ще трохи руку пошкодило. Теж говорили, ой, воно ще стоїть, так само за цю стіну кажуть, вона ще буде стояти, ще не, не вість скільки буде стояти.
Він валиться. Бачите, мусила ото осінню, бо там воно вже так геть розвалилося, я боялася вже спати навіть у там кімнаті. Мусила наймати людей, щоб мені під, під, підперли ту стіну. А з тієї сторони там штукатурка обвалилася, там теж треба. Зимою холодно. Я думала, що не перезимую вже ту зиму.
От, ніхто нічого, я скільки пишу, е, скільки я писала, і все мені відписки, що вони в таких будинках не роблять ремонту.
Дуже велика яма, може навіть ввечері йти, може дитина впасти без проблем. Наша влада на, на це навіть не дивиться. На те, що діти можуть, йдемо деколи, і люки відкриті, і діти можуть впасти, і дуже багато випадків було, що діти і люди впадали в такі ями.
Тож ви розумієте, що там е, дітки маленькі ходять і можуть попадати, а ви відпочиваєте.
Ну то ми мо- їдемо туди, нам десь сказали під'їхати до Аверса, під'їхали до Аверса, на Конякіна, на Конякіна, де?
Сьогодні зранку була е, ця яма утворена, до цього часу ніяких дій. Уже пів четвертої і нічого не зроблено.
Ну ми, нам півгодини, як сказали.
Коли я стояла у черзі, позаду мене стояв молодий хлопець. М, Він відразу е, у мі- мою адресу, ну, в общем, він хотів познайомитися. Коли я е, йому відразу відповіла, що я не бажаю з ним знайомитися, він почав нецензурною лексикою в мій, мою адресу звертатися. От, е, потім е, він почав підвищувати голос. І е, ну, настільки ненормативна лексика звучала на, на, на весь супермаркет. От, врешті-решт я теж не витримала, у нас розпочався конфлікт. Е, Після чого він мене ударив кулаком в обличчя. Після цього, розрахувавшись, цей молодий чоловік, вийшовши за каси, він мені погрожував голосно. І це були свідками і покупці, а їх було в магазині біля сорока чоловік, і касири, і ті самі охоронці. Е, Він мені погрожував, що я живою просто не вийду з цього супермаркета. Тільки тоді я перезвонила своєму чоловіку.
Певно, запалюється. Немає нас.
От відключили буквально годину часу назад. В нас справно всі платять, немає ні в кого заборгованості.
Документів ніхто не пред'явив, нічого. Просто приїхала компа... дві машини, дві грузових машини з крепкими хлопцями, залізли на драбинах, відключили і на тому кінець.
Почали проводити безпосередньо планово-технічне обслуговування. Ну і в результаті чого ми виявили такі от нюанси, як відсутність димових актів на прочистку димових вентиляційних каналів. Якщо відсутні дані акти, тобто ми не можемо, скажімо, знати, в якому стані знаходяться димові канали, то що даний об'єкт не підлягає експлуатації, і ми його зобов'язані просто відключати. Актів не було. Там фактично акт був тільки в одній єдиній квартирі. Якщо немає акту, ну буває, що відключаємо зразу, буває, що не відключаємо зразу. Це вже ми дивимося вже по тій самій зразу вже тязі. Розумієте? Якщо, наприклад, перевіряємо тяги, взагалі немає, це, ну, це навіть не обговорюється.
Зверталися і, і в район, і в область, і в автодор, і весь час нам обіцяють. п'ятдесят на п'ятдесят нам говорили, але це сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят, хай даже би ми знайшли в бюджеті сто п'ятдесят, і вони нам сто п'ятдесят дадуть. Але це триста тисяч, це на цю дорогу. Ну, це дуже маленька сума.
То ми місцеві не можемо дороги довести до пуття, а вони пропонують, щоб ми е, дороги загального е, значення, е, які по тридцять років, розумієте, не ремонтувалися. Ми хоч тут місцеві і ямочки під, ми їх заладнаємо, і все зробимо. А в нас є така дорога Личани, яке я от проживаю вже тут тридцять років, повірте, її ніколи не ремонтували. Там такі ями, і хочуть зробити реформу, об'єднати. Як же тим дітям добиратися? Туди швидка не хоче їхати, розумієте, рейси відмовляються їхати, рейсові автобуси. І як ми п'ятдесят на п'ятдесят? Дивіться, в мене у Личанах це треба три кілометри сімсот. Ну хай, ну хай би хоч два кілометри такої самої-самої дороги поладили. Ну, це треба більше до трьох-чотирьох мільйонів. Це сто відсотків. Ну і, і що, як в мене бюджет мільйон, з чого ж я заберу? Від садочка заберу, е, заробітну плату не будемо платити. Давайте п'ятдесят на п'ятдесят придумали. Ну, то треба було б, е, мабуть, хоч трошки її підремонтовувати, щоб тоді щось в неї вложувати. А там натуральний капітальний ремонт треба робити дороги.
Князя.
Шість кілометрів.
Шість кілометрів.
Шість кілометрів. Да. Ну, зараз там просто від перехрестка вже положили асфальт, накрили її так якби асфальтом, але ж місцями вона збереглася. Дуже в доброму стані.
Чекайте, асфальтом накривали цю бруківку.
Ну, трошки її там зняли, трошки накрили. Ну, да.
А що краще, бруківка та чи асфальт?
Ну, звісно, що бруківка, вона вже стоїть скільки років, а, а асфальт, що він там такий. Ну, кажуть, що вона з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого році положена вже окончательно. Хороша.
Асфальт стільки.
Не вистояв би, звісно.
Підеш, метал здасиш. І копійка якась є. Отак на, і так і проживаємо кожен день, считай.
Якщо не будуть давати, то прийдеться щось робити.
Ми зрозуміли, що їх це взагалі так майже не цікавить. Ми будемо по результатах першого півріччя розглядати, перерозподіляти. А що перерозподіляти? Ха, бо виявляється, Волинській області дали найменше коштів в бюджеті, а ті самі Вінницькі забезпечили на вісімдесят процентів. Тобто в них десь проблеми настали в жовтні місяці. Ну це що виходить, у державі є любімчики, пасинки, так не повинно бути.
Прошу, щоб не звільнялися. До кінця місяця чекають. До кінця місяця чекають, що, що і як вийде ситуація, на який рівень вирішення цього питання, чи буде погашення субсидій для нас, відшкодування субсидій. Будуть відшкодовуватися субсидії, будемо працювати.
Бачите, як в минулому році відгукнувся свідомий бізнес, і ми почали, за, напевно, за його допомогою почали оновлювати і алейки, і центральні лавки, бачите, теж в новому форматі. Зараз знову прийшла гаряча пора не тільки для погоди, а й для, знову ж таки, робіт в парку. Хотіли б найшвидше їх закінчити, щоб приступитися до інших об'єктів. Треба будуть продовжуватись викладатися алейки, будуть освітлюватися алейки, буде зроблений місток для того, аби, знову ж таки, привабити не тільки лучан, а й гостей міста до нашого центрального об'єкту в місті, ну і чудово проводити свій досуг.
Тернопіль сім гривень, Львів сім гривень, інші міста, там, де є шість гривень, в тих містах, яких так як у нас п'ять гривень, уже розпочалась процедура підвищення вартості проїзду.
На даний момент відбувається перевезення контейнерів на підставі заяв ЦНАП, які власники даних конструкцій написали на безкоштовне перевезення. Тобто зараз можна спостерігати на ринку жахливу антисанітарію, тобто це є гори сміття, різного роду коробки, використані засоби гігієни, також зіпсовані продукти харчування, тобто овочі та фрукти. Також ми спостерігали щурів. Спілкувалися з людьми, які перевозять контейнери, то переважна більшість якби відмовляється просто прибирати дане сміття. І я думаю, що скоріше вони хочуть перекласти всі ці речі на міську владу.
Як люди на дачі, на цей. Ну, я не знаю, як з тим коронавірусом. Хочеться, щоб люди трошечки розуміли е, і трошки поважали, не, не скупчувалися, не цей, не, ну як, не збиралися, ну, дотримувалися. І щоб транспорт запрацював. Люди, все люди вирішують, люди, як вони поведуть себе. Люди наші деякі неадекватні, вони не вірять в це. Але це трагедія, це дійсно треба дотримуватися. І бачите, я, наприклад, навіть в сільпо стараюсь не ходити. Заходиш, воно поперед тебе іде, воно не дивиться, не, не, не додержується. Ну, це дуже погано.
Вважаю, що ще може поки хай би який тиждень, другий було без, без транспорту. Тому що зараз, ви знаєте, куча пенсіонерів, куча людей, ну, буде їздити, і не всі в масках ходять. Так що я вважаю, що хай би ще поки нас...
А щодо садочків дитячих?
Ну, якщо чесно, я теж вважаю, що ще би вони мали бути закриті, хоча б якийсь період. Ну, це моя думка.
А ті, що на роботу, як мучаються люди, а ті, що дійсно до дітей, до батьків з'їздити.
Розумієте? Да. Да.
Але ж наша область провинилася. Спалах знов був хворих. Десь там захворіли В Шацькому районі, в Ківерцівському районі. Чула ти, Тамарочка?
Чула, чула.
І тому нас в той десять, вісім областей тих поставили. Ну і що робити? Я, звісно, мріяла, що вже двадцять другого підуть хоч би тролейбуси, хоч би як, кудись дістатися. В поліклініку, на таксі. Моя товаришка на дачу на таксі їздить, бо ж дачу не хоче занепастити, знаєте. От, то їздить на таксі, то ми за, щоби... Але якщо треба потерпіти, то треба потерпіти.
Ну, я рядышком живу, але я ходжу відвідувати стареньку бабушку на Г П З, і я вже третій місяць ходжу пішки.
Важко.
Ну, важко, деякі люди ходять е, на роботу е, від Варшавського аж на сороковий квартал або ще далі на Ківерцівську, підпрацьовувати, а в лікарню відвідувати хворих. Як ви думаєте?
Обов'язково треба. Місто Луцьк невелике місто, місто, але безумовно потрібно. Безумовно, я за. Якщо...
А як ви, наприклад, от добираєтесь? Хочете
А пішки я в центрова, я в центрі живу.
Ага.
То я пішки. Я вчора вісім кілометрів. На Варшавку, з Варшавки, у мене є шагомір, я подивилася, я протопала вісім кілометрів.
Все повідкривали, роботи повідкривали, а людям добиратися немає. Як, наприклад, я живу в старому місті, а мені на роботу, якщо до Порт-Сіті добиратися, це просто неможливо. А роботодавці оплачувати, наприклад, таксі чи той самий бензин, яким тебе будуть возити на роботу, не хочуть. І транспорти надають працівникам. І люди звільняються, ну, тобто зараз дуже великі незручності. Поки що ніяк не добираюсь, поки що ще дитину вдома гляжу. Але багато знайомих подруг, які дійсно сидять зараз без роботи, і вони самі запитують своїх роботодавців, як мені до роботи добратись. Наприклад, подруга живе в Підгайцях, і вона в Юванті працює і каже роботодавцю, як мені добиратись. Вона каже, як хочеш, так і добирайся, тобто це твої проблеми.
Будується новий фонтан пішохідний, десять на десять метрів з амфітеатром. Фонтан буде світломузичний, тобто це буде таке, скажімо, атракція, дуже цікава буде. Облаштування фонтану передбачає підводку мереж відповідних, і тут буде дуже багато будівельної техніки. Це перший етап. Після того, як буде збудований фонтан, в наступному році можна приступати до подальшої реконструкції театрального майдану і приводити його дійсно до рівня і вигляду майдану європейського нормального міста.
Слава Україні! До вас зараз вище командування, до вас звертається четверта, п'ята, шоста рота. Точніше те, що від неї лишилося. Ми не відмовляємося воювати. Ми просимо того, щоб нам просто дали перепочити, щоб людям потрібен відпочинок. Всі мораль... стан морально низький. Потрібно підлікуватися. Нам поступають такі команди, які ми не можемо їх фізично виконувати, тому що це вони є злочинними. Нас немає з ким, з ким вже йти. Люди, хто трьохсотий, хто двохсотий. Потрібно, щоб хтось нас почув, щоб нас підтримали. Людям потрібен відпочинок.
Тут зібралися всі, дійсно, ми воюємо з самого початку. Ніякого відпочинку в нас немає. Перекидають з посадки в посадку і все. Моральний стан настільки низький, що вже ніхто, ніхто не може з цим займатися. Всі просто виснажені.
Таня, скажи, яка бригада?
чотирнадцята, чотирнадцята бригада, другий батальйон, четверта, п'ята, шоста рота. Це все, що від неї лишилося. Чекаємо від вас результатів.
Техніки немає. У нас техніки немає.
Техніки немає, нічого немає. Це неможливо просто взагалі виконувати якісь, якісь команди.
Нема чим воювати. Автомат проти танку.